Які бігли навколо Януковича.
Медики!
Медиков просят, медиков срочно, ребята, пожалуйста.
Медики!
Візьміть коридор, де?
Медики!
Жити в період революції та військових подій. Хто винен? Зараз розкажуть, що екстремісти, зараз розкажуть, що там правий сектор чи лівий берег, чи ще щось. Влада довела людей до такого стану. Ганьба, ганьба Януковичу!
Обережно, трішки відійшли, вони так під'їжджають, щоб під колеса не попасти. В'ячеслав Кириленко.
В 90-му році у нас була боротьба, не до кінця в 4-му, і ось зараз в 14-му. Третього разу будувати європейську і українську Україну. Але це не повинна бути справа тільки тих людей, які вже зараз тут. Тому все залежить зараз від киян. Їдьте сюди, місто не Луганського чи Київського Беркута, не Харківського спецназу, не Януковича. Це місто киян. Тому прибувайте сюди, бо у банди розрахунок простий. Поки тут десятки тисяч, вони у остаточний наступ по головам, по крові людській не підуть. А коли тут кількість людей буде зменшуватися, вони будуть вичікувати і почнуть штурм уночі. Тому всю ніч з кожною годиною повинно бути тут, на Майдані, все більше людей. Але чоловіків повнолітніх, які можуть відповідати за